Дорогі друзі, наступний наш доповідач буде з нами онлайн, бо це наша колега з Надвірної Галина Богданівна Шадловська. Вона приготувала нам таку розповідь «Григорій Сковорода про вдосконалення серця чеснотами». Шановна Галина Богданівна, вона представляє Департамент освіти Теософського товариства в Україні. Будь ласка, вам слово. Ми слухаємо вам. Ви можете.
Доброго дня всім учасникам круглого столу. Дуже приємно, що є така можливість приєднатися до вас. Чи зможу я включити презентацію свою, щоб вам було видно?
Да, можете, да.
Секунду.
Якщо там да, є обмеження, спробуйте зараз.
Угу.
Є.
Ну, є.
Так, ми бачимо.
Є, так?
Спробуйте ще на повний екран.
Так, зараз.
Ну, нормально.
Ні, вже ж видно.
Якщо зараз видно,
Видно, видно, давайте, видно все нормально, давайте.
Нормально видно.
моя презентація називається і розповідь моя «Григорій Сковорода про вдосконалення серця чеснотами». Я виявила для себе у листах Григорія Сковороди до свого учня і свого великого друга Михайла Ковалинського цілу науку про чесноти, про які Григорій Сковорода писав учневі своєму, розповідав, і з цих листів я про цю науку і дізналася. Я користувалася ось книгою, про яку сьогодні вже згадували, повна академічна збірка творів Сковороди за редакцією професора Леоніда Ушкалова, яка була видана в Харкові в 2016 році. І цитати, які будуть тут у презентації, вони саме з цієї книги. Я, звичайно, не дослідниця творчості Сковороди, я читачка. Я читаю, люблю читати Сковороду. І хочу запевнити вас, кожен, хто доторкнеться до читання творів Сковороди, відкриє для себе велику науку про людину, про феномен людини, а отже і про самого себе. І я просто раджу доторкатися до першоджерел, читати Сковороду.
Що ж, будемо прагнути вершини пізнання людини, щоб оволодіти принаймні серединою цієї найнеобхіднішої справи. В одному із листів Григорій Сковорода до свого учня написав вірш. Бажаючи почати розмову про якості людини, він склав вірш і так почав свою розмову про людину, про глибини людини. І частину цього вірша я взяла як епіграф до цієї розмови. Щасливий, хто й не чув про справи клопоти, живе, як давнє плем'я християн, хто серце вдосконалює чеснотами, очищує читанням книг святих. Знаю, що серце є одним із ключових понять філософії Григорія Сковороди. Сьогодні про це багато говорилося. Так, серце, я теж поділяю думку Григорія Сковороди про те, що серце є справжньою головою єства людини, часто занедбаним таким центром, про який мало думають і мало знають. І серце – це є місце зустрічі земної і небесної людини. Серце – це є центр людської душі. І серце – це є осердя втіленої здатності мислячої. Втілена здатність мисляча, так говорив Григорій Сковорода про людину своєму учневі Михайлові Ковалинському. І людина, як мисляча істота, має центр мислення і центр свого єства, оце і є серце, або, як вже говорили, центр внутрішньої людини. І от саме через серце виливається найголовніша всесвітня, невидима сила єдина – розум, яка дарує людині найблагороднішу перевагу – свобідну волю. Тому про серце і є найбільше піклування у Григорія Сковороди, і він пише про те, що про серце, саме про серце і говорить нам Біблія. Тепер поняття чесноти. Слово чеснота походить від латинського слова virtus, що означає силу, міць, відвагу, мужність. І сучасна людина може прочитати багато визначень, що таке чеснота. Ну, наприклад, чеснота – позитивна моральна риса в характері людини, доброчесність. Це можна прочитати в академічному тлумачному словнику української мови.
До речі, саме доброчесністю часто називав чесноту і Григорій Сковорода. Чеснота – це позитивна моральна якість людині. Кожен, відкривши Вікіпедію, може прочитати таке визначення. Інше, чеснота – це звичка, що узгоджується з людською природою, надаючи їй сили, вправності і готовності до дії, досконалість душевної сили, розуму чи волі людини. Так про чесноту говорив богослов святий Тома Аквінський. У листі до свого учня Григорій Сковорода так само вказує, що ті, хто володіє чеснотами, є досконалими, або він називає їх мужі, вірі. І звідси чеснота отримує свою назву – віртус, досконалі люди, і чеснота віртус. Із листів якраз Григорія Сковороди до свого учня Михайла Ковалинського можна виявити ось таку науку про чесноти. Якось Михайло Ковалинський зацікавився питанням, невже і в чесноті треба необхідно зберігати міру, і чому один переважає іншого в чесноті? І з того почалася ціла наука велика про чесноти. Григорій Сковорода відповідав учневі, що необхідно знати, що існує два класи поборників чесноти. Один клас досконалих, а другий новаків, або яких називає Павло учнів. І звідси можна зробити висновок про те, що існує два різновиди чеснот. Один різновид охоплює те, що називається чеснотами в повному розумінні, до яких, як до мети, прагнуть усі інші чесноти. Оці чесноти, які Сковорода називає досконалі або в повному розумінні, їх можна назвати чеснотами духу. І далі Сковорода говорить, що це чесноти, які не мають міри, вони є досконалими. Досконалюватися у них людина може безкінечно. А інші чесноти, ті, які прагнуть до досконалих чеснот, то вони мають міру, і для них є таке прекрасне правило нічого надміру. Які ж це досконалі в повному розумінні чесноти? Так Сковорода пише про це.
Чесноти в повному розумінні – це ті, чиїм господарем є сам сущий або Бог. І такі є віра, надія та й найвеличніша з усіх і безконечна любов. Тому що сам Бог називається любов'ю, і всі вони без кінця творять. Інші чесноти – це є блага душі. Вони можуть бути видимими, проявлятися через тіло людське, і невидимими, проявлятися через дії людини. І таким чином Сковорода говорить про те, що вдосконалення чеснот цих душі вимагає дотримання божественного правила нічого надміру. Учень запитує Сковороду, що ж треба робити, щоб розвивалися чесноти. І Сковорода радить таке. Які ж є засоби? Сковорода пише, я цитую, вони такі: знання грецької та римської літератури, яке дають нічні заняття, я називаю тобі вже засіб засобу, каже він учневі, втеча від юрби та мирських справ, зневага до багатства, піст і помірність, коротко кажучи, зневажання плоті, щоб здобути дух. І далі Сковорода багато пояснює, в чому полягає оце уникнення юрби та зменшення зайвої їжі, і розповідає про тих, які ведуть занадто суворе життя. Таким чином, Сковорода піклується про здоров'я свого учня Михайла Ковалинського і радить його у цих пильнуваннях, навчанні дотримуватися міри і не виснажувати власне тіло. Ну, а тепер можемо розглянути оці досконалі чесноти: віра, надія і любов. Сковорода дає дуже гарне визначення, що таке віра. Все починається з віри, потім через надію переходить у любов. Я ніде інше не читала ось такого визначення віри, як що це є властивість, що вона має властивість помічати або розуміти. Тобто віра – це є здатність помічати або розуміти. І далі в одному з листів він пише про те, що віра бачить Бога і сама божественна. І щоб її досягти, то треба дотримуватися міри в пильнуваннях і трудах, і, набуваючи духовне, берегтись, як би не занапастити плотське, коли це плотське може привести тебе до кращого.
І так говорять про те, що коли є віра, то тоді є і надія, і навпаки, без віри немає надії. Григорій Сковорода своєму учневі пояснює, що є така взаємна залежність між цими трьома божественними чеснотами. Одна породжує іншу, вони взаємопов'язані і вони підсилюють одна одну. Про це він говорить у листі за лютий березень 1763 року до Михайла Ковалицького ось так, і тут я процитую. Властивість віри – помічати або розуміти. А чим більше хто помічає, тим більше плекає надії. А чим більше плекає надії, тим полум'яніше любить. З радістю творить добро безмежно і безмірно, наскільки це можливо. І про властивість, про найвищу таку чесноту, про любов в одному із своїх листів Григорій Сковорода пише так. Що може бути більш приємне, солодке і животворне, ніж любов? Хіба мені не здаються позбавленими сонця, ба навіть мертвими ті, хто позбавлені любові? Тож я ані трохи не дивуюся, що й самого Бога називають любов'ю. Далі хороша та любов, яка є істинною, міцною й вічною. Любов жодним чином не може бути вічною та міцною, коли вона породжена тлінними речами, тобто багатством або що. Міцна та вічна любов виникає зі спорідненості вічних душ, які зміцнюються доброчесністю тих, хто її гартує, а не тих, хто її руйнує. Ось так описує найвищу чесноту любов Григорій Сковорода. Ну, а далі поговоримо про, чесноти душі. Сковорода говорить, що чесноти або блага душі є видимі і невидимі. І була така нагода, святкувалася кончина Івана Хрестителя. І ось тоді Сковорода своєму учневі показує, чому Іван Хреститель є найбільшим серед усіх народжених з жінками, і заводить мову про чесноти його душі.
І от звертає увагу учня на видимі чесноти душі Івана Хрестителя. Він називає ці чесноти душі, оці видимі або чесноти тіла, похвальною непорочністю і помірністю, матір незайманості. Ось саме цими двома чеснотами в досконалій мірі володів Іван Хреститель. І далі Сковорода пише про ці чесноти таке. Я цитую: «Ці дві чесноти призводять до того, що очі в людини стають надзвичайно гострими, майже орлиними, ноги дуже легкими, як в оленя, пам'ять міцною та янгельською, розмисел божественним, а не людським, а все тіло нарешті стає чистим і вільним, гідним прийняття божественної мудрості, яка уникає порочного тіла, ніби бджола диму». Ось це видимі чесноти душі або чесноти тіла. А далі Сковорода написав такі рядки. А що ж мені сказати про невидимі блага душі? Це знає тільки той, хто має досвід, інакше це не ввійде у серце. Тобто про ці чесноти, невидимі чесноти душі, Сковорода повів мову пізніше, але все ж таки в листах до учня свого він називає першу із цих невидимих чеснот душі – це скромність. І про скромність Григорій Сковорода говорить так. Скромність, котра, міряючи себе, як кажуть, своєю власною міркою, скорше опускається вниз, аніж підноситься догори. І Сковорода радить і говорить багато учневі, як проявляти оцю скромність. Про інші невидимі чесноти душі, дві інші, Григорій Сковорода уже розповідає багато в своїх інших творах, наприклад, в притчах. От є такі дві притчі «Вдячний Єродій» та «Убогий жайворонок». І ці притчі Григорій Сковорода написав значно пізніше, ніж листи до Михайла Ковалинського. Але в цих притчах якраз і розвивається думка про те, які є глибокі невидимі чесноти душі, і першою серед них є вдячність, і притча «Вдячний Єродій» розповідає про цю чесноту.
Хочеться мені зацитувати звідти. Вдячність же є твердість і здоров'я серця, що приймає все на благо і зміцнюється. Вона є дух чистий, тихий, благодушний, благовонний, весна й погідність світлого смислу. Ось вам надія й гавань, Євхаристія. Елліни цим словом називають вдячність. І він вдячність називає Євхаристія. Звідси маємо і сокровенне значення Євхаристії. Насправді, премудрість Божа, Христос, входить у серце вдячної людини і наповнює її мудрістю. І в цьому зміст цього таїнства церковного, яке називають Євхаристією, але без вдячності людського серця до Божественного, до Бога, вона нездійснима. У вдячності так заховалося всяке благо, як вогонь і світло втаїлося у кремінці, пише Григорій Сковорода. Я дуже запрошую вас прочитати цю притчу «Вдячний Єродій», бо там далі мова йде ще й про два крила вдячності, дві денниці або дочки вдячності, про благочестя, тобто внутрішню побожність, і самовдоволення, тобто мир у собі. І взагалі вся притча «Вдячний Єродій» наповнена такою глибиною мудрості, що не відразу й вичерпаєш усе. А друга притча «Убогий жайворонок», вона дуже важлива для усвідомлення і дослідження того, що є справжньою убогістю. І чому нам варто прагнути до цієї справжньої убогості. У Бога, убогість, у біля, біля Бога. Про убогість у цій притчі Сковорода говорить так. О, воістину, убогість твоя є багатшою за царів, убогість, що знайшла потрібне, знехтувала зайвим, є істинним багатством, і та блаженна середина, як міст між болотом і болотом, між бідністю і надлишком. Убогість – це є якраз розуміння того, що справжні багатства людини заховані там, у вишньому світі, у Бога, і справжніми багатствами володіє і обдаровує ним людей єдиний, тобто істина за Сковородою, бо Бога Сковорода називає також істиною і премудрістю.
Ну да, абсолютно.
Дальше, джерелом усіх чеснот, і чеснот духу, і чеснот душі, Сковорода вважає божественну мудрість. В одному із листів до свого учня він говорить Михайлові Ковалинському: «Прекрасно, ти назвав золотом мудрість, яка і в Святому Письмі названа Названа то дружиною, то перлиною, то золотом, пише Сковорода до Михайла. А далі от є його такий невеликий твір «Розмова про премудрість». Григорій Сковорода згадує й інші назви цього божественного джерела. Як казали греки, це Софія, як називали римляни, це Мінерва, і як називають добрі християни, це Христос. І ось премудрість, Софія, Христос – це джерело усіх чеснот. Ще в одному із листів Сковорода також додає: задатки чеснот та інші найпрекрасніші властивості, ті, що закликають до любові, це Божий дар, і їх ніхто не може здобути, вони є ласка Божа. І щоб бути спроможними сприйняти цей дар, цю ласку, люди повинні обробляти свою душевну ниву, як каже Григорій Сковорода, тобто докладати зусиль, щоб розвинути у собі ці чесноти душі. Ну, і в іншому місці Григорій Сковорода говорить про те, що взагалі все наше життя – це є насправді істина, Бог, який зігріває нас для чеснот, і привабливішого, і величнішого, за які нема нічого. Тому практично зміст життя людини полягає в тому, щоб розвивати чесноти і зуміти піднятися до божественних чеснот. Ну, щоб підсумувати те, про що я розказувала, можна у вигляді такої таблиці, де показані оце вчення Сковороди про чесноти. І так, джерелом чеснот є премудрість, мудрість Божа, Софія, Христос. Всі чесноти Сковорода поділяє на два таких різновиди. Це є чесноти в повному розумінні або чесноти духу, які є віра, надія і любов, і вони безконечно творять. А чесноти душі або блага душі бувають видимі і невидимі. До видимих належать похвальна непорочність та помірність, матір незайманості, і до невидимих благ душі належать скромність, вдячність, убогість. Сковорода подає таким чином найнеобхідніший список людських чеснот, які варто здобувати і до яких варто прагнути людині. Чесноти спрацьовують магнітом, даруючи людям прихильність і дружбу між достойними, без яких важко прожити у нашому видимому світі, який Григорій Сковорода називає загорожею для дурнів і балаганом пороків.
І для цього і необхідно плекати у своїй душі чесноти.
Дякуємо, Галина Богданівна. Ще ні?
Ну, ще трошки, будь ласка, ще один слайд, і я вже завершую.
Будь ласка.
Щоб про людину іноді кажуть, що вона є ґрунтом для зрощуваного, посіяного Богом зерна. І знаємо також, що для Сковороди Бог і істина – це тотожні поняття. І як же можна виростити посіяне Богом у душі людини? І якщо дивитися на оці поради Сковороди, то можна зробити такий висновок. Якщо зовнішня людина – це ґрунт для божественного зерна внутрішньої людини, то плекати і поливати у собі те божественне зерно ми можемо тільки чеснотами. Людину так само ми можемо ще уявити собі і як жива така піраміда. Вершиною цієї піраміди є серце. Серце працює як своєрідна лінза, крізь яку проміння божественної істини проникає до світу земної людини. І навпаки, земна людина завдяки якостям власної душі через оцю лінзу серця може відчувати і доторкатися до світу вишньої правди та краси. Нам необхідно ставати щораз кращими, плекати чесноти, і тоді ми створимо світ кращий, побудуємо день веселіший, до чого й закликає наш перворозум Григорій Сковорода. Отож, дякую всім за увагу, бажаю кожному піднятися до божественних благ і запрошую читати твори Сковороди.